Холодець для собак на новорічний стіл. Швидкий рецепт. Нам потрібні три склянки. Перша з кормом в мене Exclusion від Alpha Pet Shop, друга з водою і третя з желатином. Корм заливаємо водою та ставимо в микрохвильовку та чекаємо, поки він розбухне. Поки чекаємо, беремо одну моркву, її потрібно помити, почистити та натерти. Корм пересипаємо в тарілку та починаємо його м'яти. Желатин заливаємо однією склянкою гарячої води та гарно перемішуємо. А далі беріть ще одну тарілку, в неї виливайте желатин, додавайте корм та моркву. А далі справа за малим, потрібно розлити все по формочкам. І ставимо це все в холодильник та забуваємо на тридцять хвилин. І ура! Холодець готов! З формочок смаколики дістаються дуже легко, тож не переживайте, воно точно вилізе. Ну ви тільки подивіться на цю красу, це так мило! Пішли давати пробувати це Ешеру. Ця закуска дуже сподобалась моїм собакам, і я буду готувати її ще на новорічний стіл.